О, правильно, правильно. Молодець, Ванюшка, а ну покажи. Покажи.
Вас постригти так, вас побрити так. Вам 100 гривень, що?
Молодець.
100, 350 миллион 100 гривен.
Що?
Вперед, назад, вперед, назад. А тепер швидше можете. Молодці, поїхали, вперед, назад, поїхали. Умнічка. А тепер спробуйте взяти двома пальчиками олівець.
Вот.
Тримається?
Да. Я давай.
Так. А тепер, як пташечка у нас, Ванюшка, візьми.
Я плюю, плюю.
Ага. Як пташечка, да, клює зернятко. Клюв, клюв. Ось так, олівцем.
Я плюю, плюю.
Добре, молодці. А тепер спробуйте обережно, не спіша, покрутити олівець ось так пальчиками. Ось так пальчиками.
Смотрите, смотрите, я можна тільки швидко.
Молодець. Добре, а тепер візьміть олівець великим пальцем та вказівним. Взяли? Взяли і помалюйте їм, так? Намалюємо, давайте намалюємо кульку повітряну. Намалювали?
Я сидеть.
У кульки є хвостик.
У кульки есть хвост.
А від хвостика, так, а від хвостика іде ниточка. Ось так.
Это овечка.
Давайте іще раз. Кулька,
Это овечка.
хвостик. І як річка, ниточка попливла. Ось така вона кульочка.
Я порисую, я нарисую.
А тепер давайте котика. Що у котика є? Що я малюю?
Хвост.
Ні.
Голова.
Голова. А на голові?
Уши.
А ще що на голові?
Очи.
Очі.
Очи.
А ще що у кішки є, окрім голови?
Носик.
Що до неї?
Туловище.
Тулуб. А від тулуба що йде таке загнуте велике?
Я буду.
Хвіст. А лапок скільки малюю кішці?
Четыре.
4 лапки намалювали. А ще можете своїй кішці намалювати вуса і смужки. І смужки.
И нос.
Ой, ніс, забули ще й носик. Отакий малесенький носик. Молодці! Продовжуємо роботу.
Я
Молодець. Молодець, ліва ручка допомагає. Санечка зробив, переходимо до іншого завдання. Спускаємося, дітки, нижче, переходимо до іншого завдання.
У мене готово.
Добре, до іншого переходимо. Ванечка. Добре, переходимо сюди.
А в мене добре?
Дуже гарно, молодець, переходь до іншого завдання. Молодець, Микитка. Дуже гарно. Давай, давай. Мішенька, якщо закінчив, переходь сюди на це завдання. Ванечка, чудово.
Все.
Наступне завдання. Юлічка, переходимо. Так, так, так.
Можна я?
Так, воно складне, але цікаве. Всі, дітки, працюємо, стараємося. Ви всі великі молодці.